Так, ну що, Рафет, ти вже що, вже дочинив поїзд?
Да, отут зараз тільки отут. О, на! Все, має працювати.
О!
Це як з телевізору. Постукав пару разів і зразу працює.
Все, ідеально.
О, бачиш, працює.
Е, Так.
Просто там це, колесо відкрутилося.
Після того, після того, як ми пішли, ми, ну, ми йшли сюди дуже довго. Пройшло три ночі, за нами бігали зомбіки і вереволки, але ми вирвались, ну і дійшли сюди. І ось Рафет вже почав чинити поїзд, і все, ми прямо зараз виїхали.
Чекай, я дуже, я дуже вміла людина, щоб битися, так що мені треба завжди якісь проблеми на свою е, дубцю шукати. Давай, залазь.
Ой, не.
Залазь більше, поки вони тебе не схавали.
А!
На.
Ти, ти, ти бандитів! О!
О, тихо, тихо, обережно.
Так, стоп, в мене є арбалет. Я його взяв. А, точно, пригадав.
Та ти ж не забув ще вибух.
Да, точно. Опа, вампір перший.
Тихо, стій тут. Вони як наша защита. Вони будуть, е, будуть агритися на зомбі, і через того е, ми зможемо вижити. Вони на зомбі будуть агритися. Там зараз під нашим поїздом е, двоє, двоє бандитів, вони нас будуть захищати. Якщо що, зомбі вб'ють бандитів і рахуй, що я практично не потратив патронів на цих сраних бандосів.
Вау. Ну, прикольно.
О, бачиш, стріляють, бачиш, заагрились.
Да, таке акуратно. У мене всього є один патрон в арбалеті, так що я його використаю. У мене ще є бандаж, лопата, ну все понятно. І червоно.
Намагайся ось там, де зараз ти дивишся, туди, отуди не сюди, до цього ок- е, вікна це не торкатися, поняв?
Там це зомбі лазять по нашим вікнам.
Да, то, тоді там будуть зомбі спавнитися, а це неприємність, бо у нас там немає бандитів.
Там хтось. То там бандит помирає.
Або зомбі, або бандит.
Ні.
Ні, скоріше всього бандит.
Не, я бачив бороду. Бандит.
Ого.
Я бачив, там твоя конячка мертва.
В смислі? Ні, то воно не мертво.
А, ну то. А! Допоможіть! Господи, допоможіть! Господи, допоможіть!
На, стріляй.
Давай, стріляй!
Ти що до моєї коняки лізеш?
Тут ще один! Що нам робити? Я не знаю, мене всього.
І що, і що хтось до моєї коняки хоч не сан- хоч вдарить?
У мене один патрон всього на арбалеті, якщо я його потрачу, то все, мені кришка.
О, по-моєму, вже починається.
Потім я не
О, вже починає сяяти, вже починає сонце проявлятися.
О, ранок, ранок. Будь ласка.
Бачиш, тільки луна. Це вже стає.
Ранок.
Бачиш, була темно, стало чутка ярко, бачиш?
О, да. О, п'ять, п'ять часов ранку.
Що, ну, темно стало.
Уже, по суті, має день бути. Все воно безпечно. О, все. Так, акуратно ти йди. А не, це не коняка мертва. Ладно, залиш мене.
Так. Є.
Залиш мене.
Бери двох, бери одного, одного, бери, чисто через того.
Ну, що ми...
О, пару грошей нам не, не помішають. Давай ще тут загримо останніх.
Так, давай, почекай. Надо викинути.
Які просто залишилися. Ні, стало.
Надо викинути всі трупи непонятні зомбаків.
Обережно!
Ой, давай я... Ой, Рафет. Рафет.
Чекай, чекай, заходь, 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 заходь. В мене одне хп.
Ну все, не одно.
Я стрілок, що такий професіональний. Є.
Рафет, це кровотеча, куди вони тобі стрельнули? Рафет, в живіт, в серце, куди?
Все, дивись, в мене є. В мене дуже мало а, хп.
Куди вони тобі?
Больно, звісно,
Куди вони тобі стрельнули?
попали в плече.
А.
Ну ладно, забирай тут трупаків.
Блін.
Все одно безполезні. Це тільки це.
Одне.
Оце, оце треба тобі ця коняка, то можеш залишити собі.
О, конячка!
О, я білу собі візьму.
Чесно, мені подобається через те, що вона нам пригодиться. Коли треба буде тікати, коняка завжди рядом.
Може, якщо хтось буде тут їхати, то йому знадобиться. Може, знадобляться ці
Ну все, заживає в тебе плече.
коняки.
Заживає плече, вже не дуже болить.
Болить сильно, звісно.
Ти, конечно, ти, конечно, все сильна людина.
Ти знаєш,
Ти навіть не закричав від того, як тобі попали.
звісно.
Що? Що таке?
Ні, ну закричати, ні, ну закричати то це да.
О. Акуратно, ладно. У мене на арбалеті один патрон прийдеться. Ну, я не...
Ні, не лутай, не лутай, не лутай, ні, ні, ні. Біжи назад. А хоча.
Ладно, я золотаю лопатою. Мені так. Ти всі заді мене. Я...
Лутай, лутай. Можеш все тут лутати, тут є, тут нема там вже такого цінного.
І ми за це віддали життя, що нас чуть не вкусив зомбі. Раді нічого. Понятно. Які?
Так, ну хоча б п'ять доларів взяли. На цьому дякую.
Ну, ладно, ти забери, в мене ноль.
Там поки що на балансі ноль, як і в мене. Так, ну давай далі поїхали.
Угу. Нам треба доїхати і знайти цей антивірус.
Що, читати розучився, що що?
Я не читаю, я так розказую. А, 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 Н, Т, И, В, І, І, Р, С, С.
Кстати, ти замітив, що в мене нова одежа, бачиш, який я тепер?
О, я навіть не замітив. Де ти її знайшов? Десь валялася в будинку чи що?
Зомбі.
А,
Полузаражена людина. Поки він ще не здох, я взяв з нього шмотки, бо мені вже провонялися, ж не мився довго. Та й вони вже в мене провонялися, нам, кстати, треба десь.
ну так.
От коли буде йти дощ, то може помиємося.
Та я теж помився, то я вже тут.
Під дощом. Бо да, бо, вже, бо вже запах, якщо чесно, такий.
В мене, в мене шмотки такі самі.
Не страшний.
Ну, як я готовився. Прикольна одежа. Така підходить якраз. Тобі так гарно.
Під цей апокаліпсис, під цей світ жорстокий.
Да, ти наче зомбі, ти наче зомбі. Але ти людина. Я це знаю.
Місто я бачу. Можемо залутати, звісно, але...
Я, я щось не дуже хочу, коли б в нас тільки є лопата.
О, це. Тут алівідерці, я більше тут не буду зупинятись, бо це... Тут, коротше, оборотні спавняться. Так що все.
О,
Ночі тут оборотні спавняться, так що тут не зупиняємося.
ладно.
Поки не знайдемо нормально цю пустиню.
Нам все, нам головне нам доїхати до нашої точки, де нас захищають наші ці чувачки.
Ось, бачиш? О.
М. Так, де все.
Ні, ну мені цей ліс подобається.
О! О!
Саме головне, це ліс не, е, це, не переплутати з лісом, там, де спавняться єдинороги.
Ну. Ну. Такий ліс важко.
Да, це ліс єдинорогів, він такий.
М.
Чудернацьке місто.
Я забрав. Те одне Х П. І ти.
Та, звісно, я не буду страдати. То він так укусивши.
О.
Боюся, по яйцям не давши.
Те, ну як сказати, в тебе не одне Х П, це я так кажу одне Х П. Просто тебе
О, угольок, топливий, топливий, угольок.
угольок. Так, давай я заберу. Ладно.
Ось, тут уголь.
Давай я заберу.
Я понимаю, темно, але може якось може замітити.
Та вроді темно.
О, тут є всяко, всяка древесина, стільці. В принципі, в нас і так є сідушки. Це ми ж купили цей поїзд оцей.
Ну.
Ну, того, що він, він, звісно, не бі...
О, а! А, я, я, я не сів, ти щось без мене не поїхав. О!
Давай бистріше, бо тут зараз оборотні, оборотні зупиниться.
Валим.
Без...
Давай.
Поїхали. Просто прямо їдемо і наплювати на все.
Продовжуй. Продовжуй, що ти там хотів сказати. Ти цей поїзд купив на ринку якомусь.
То ти що, забув, як ми тут? О, все.
А, да.
Наш улюблений
Чекпоінт.
о, оборотні.
Так надо. О. О, якщо можна. А, їх, кажись, продавати можна.
Ну, звісно, їх можна це, звичайно, продавати.
Да. М, Це, це прикольно.
А, так, давай.
двадцять доларасиків. Угольок.
А для тебе це тридцять. Що тут тебе?
Ну, для мене да.
Ну да.
Бо м, мені дали спеціальні магічні,
А, то це ще, це ще з вампірами ніч. Ось бачиш, червона ця ніч. З вампірами, значить.
ну, вампіри і все.
Клас.
Ти коняку не забирай мою.
Кров? А, да, це кров. Я не погано кров.
Так. Чекай.
Я знаю, я знаю.
Я забув.
Як це можна бути.
А, точно. Я йду до шерифу продавати.
О, о, батько, хочеш екстремальні, ех, екстремальний хорор,
Давай.
де їхати спереді. Ось бачиш, що тут таке. Іди, коротше, спереді цього, спереді поїзда. Тут, тут просто тут ти можеш посидіти, це, коротше, така екстремальна е, качеля, ти отак їдеш, тебе отак везе.
Ова.
Ну і тараниш якби то людей.
О, прикольно.
Ну, кого там попадеться на путі, того і протараниш.
Ну ладно, ну ладно. Ну ми вже поїдемо в наступну серію. Так що всім пока-пока, друзі!
Пока!